Друзі, вітаю! Максим Залізняк, канал «Сир назавжди». Сьогодні у нас десяте вересня двадцять четвертого року. І ми з вами сьогодні практично переходимо на новий рівень викладання інформації. Сьогодні буде відео присвячене визріванню сиру, але з точки зору науки, з точки зору саме реальних перетворень в молоці, за рахунок яких ми отримуємо сир або сир зрілий. Справа в тому, що на сьогодні я запланував вам розповісти про сири тривалого визрівання. Я в процесі підготовки знайшов дані з семінарів закордонних. Я вам подарую обов'язково слайди в кінці з технологією, рекомендованою італійською компанією SACCO для пармезану, деяких інших сирів специфічних і оригінальних. Але, розумієте, коли я вивчав літературу, яка існує з цього приводу, ну, науково-популярну, так, в тому числі, то насправді була одна фраза у всіх. Сири тривалого визрівання і сири короткого визрівання відрізняються, увага, терміном визрівання. Абсолютно зрозуміло, що насправді відбуваються надзвичайно складні, увага, і на сьогодні не вивчені до кінця процеси мікробіологічного, ферментативного і фізико-хімічного характеру, які продовжують досліджуватися, і насправді за дев'ять тисяч років історії доведеної виробництва сиру тільки буквально кілька десятиліть, століть тому людство підійшло до вивчення і усвідомлення реальних процесів, які в сирі відбуваються. Відома цитата з підручника всіх сироробів Радянського Союзу пана Гудкова, я от її вам зачитаю. Головну роль в трансформації основних речовин молока у смакові і ароматичні з'єднання сиру грають ензиматичні процеси. Друзі, я змушений вам розказати про ферменти і ензими, інакше я не зможу вам пояснити, чому сир тривалого визрівання і яким чином відрізняється від сирів короткого визрівання. Тому поїхали. І так, сир – це продукт ензиматичних реакцій. А що таке ензими? Тобто ензими – це білкові з'єднання, тобто теж білки, які е, містяться в будь-якій клітині будь-якої рослини, тварини, людини, які приймають участь у всіх хімічних реакціях і процесах організму, запускаючи і завершуючи їх. І ще раз, в нас всередині вже містяться ензими, в рослинах, в тваринах містяться ензими, ензими нас оточують, ензими є нашою складовою. Якщо ми дивимося на визначення вже ферментів, то ми почитаємо, що ферменти від латинського слова закваска, а ензими від такого самого слова закваска, але з грецької мови. Е, Як правило, складні білкові з'єднання, Р Н К рибозими і або їх комплекси, які прискорюють хімічні реакції в живих системах. Тобто деякі е, науковці називають ензими і ферменти природніми каталізаторами. Далі. Кожен фермент, згорнутий в відповідну структуру, прискорює відповідну хімічну реакцію. Реагенти в такому випадку називаються субстратами, а е, речовини, що ми отримуємо, продуктами. Звертаю вашу увагу, що ферменти є специфічними до субстратів. Тобто тільки певні ферменти реагують на певні субстрати. І е, одночасно може бути так, що фермент абсолютно не реагує, нейтральний до певної речовини. Взагалі кажучи, е, історія відкриття і дослідження ензимів, ферментів і Р Н К-комплексів – це такий блокбастер, це надзвичайно цікаво. Звичайно, найбільший вклад, внесок, на мій погляд, вніс наш старий знайомий Луї Пастер. Відбулося це приблизно двісті років тому, і фактично він висунув нову теорію в розріз з існуючою, такою динамістичною, механістичною. Значить, до нього вчені вважали, що оця каталізуюча здатність ферментів пояснюється тим, там, на прикладі, на прикладі дріжджів, що розпадаючись молекули дріжджів, починають коливатися швидше і дають оце от прискорення динамічне молекулам речовини, і, значить, процес проходить швидше. Власне, пізніше було доведено, що для того, щоб дріжджі працювали каталізатором, їм не треба розпадатися. Це було доведено. За продовження цієї лінії і додаткові нові дослідження в тисяча дев'ятсот сьомому році було присвоєно Нобелівську премію людині, яка цей процес вивчала. І на завершення хочу сказати, що підтвердження каталітичної активності Р Н К-комплексу, яке ви можете зараз вичитати в будь-якій Вікіпедії, воно взагалі відбулося тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, вісімдесятого. Тобто це буквально вчора, слухайте, це сорок чотири роки тому. Буквально одне зауваження з підручника хімії, який ви пам'ятаєте. Нас вчили в школі, що для прискорення е, фізичної, там, хімічної реакції є два шляхи. Перший – це підвищення температури і каталітичний спосіб. Каталітичний спосіб – це е, допомагає провести реакцію, стартувати процесу на більш низьких енергетичних рівнях. Саме про це ми будемо говорити далі е, по темі сиру. Ну і переходимо нарешті до сиру. Так от, друзі, на сьогоднішній день вважається, що відкрито, до речі, не досліджено, а відкрито, біля п'яти тисяч різних ензимів. Увага!
Більше двохсот цих ензимів приймають участь у перетворенні молока на зрілий сир. Тому, власне, той смак, той аромат сиру, який ми отримуємо в процесі визрівання афінажу, це в першу чергу, в першу чергу це важливо, результат дії екзимів, ензимів. І ви повинні пам'ятати, що не тільки ензимів, е, внесених нами, а в тому числі і ензимів, які вже містилися і містяться в самому молоці. Друзі, пам'ятаєте, в одному з попередніх відео я вам говорив про те, що древні римляни вважали е, народи, які споживають неферментовані сири, ну, вибачте, наприклад, сир кисломолочний чи навіть бринзу солену, варварами. Так от зараз можна переформулювати. Замість сичуга ми говоримо, що древні римляни вважали, що вищий ступінь розвитку суспільства – це споживання ферментованих сирів. Також нагадую вам, що е, лактоза, дуже часто питання про неперенос, непереносність лактози. Лактоза в сирах з визріванням зброжується буквально за кілька тижнів, один-два тижні. В віці місячному практично вся е, лактоза в сирі зброжена. Вже сири напівтверді з нормальним терміном визрівання там півтора-два місяця лактози не містять, можливо, якісь сліди. Звичайно, в сирах благородних по типу пармеджано, реджано і там пікоріно, грана падано, е, такої проблеми в принципі немає. Лактозу всю з'їли бактерії. Тому залишаючи моцареллу, фету, сир кисломолочний, кварки, всі на оцій попередній стадії, незважаючи на те, що це корисний, приємний продукт. Але саме ензими, саме ферменти в процесі вже подальшої своєї роботи, вони настільки розбивають, ми говоримо, ферментують, зброжують, ні, зброжують цукор, ферментують е, молекули білка, увага, і навіть жиру, що для жиру, бо сир білковий продукт, е, вивільняються е, певні види кислот, то жир теж розпадається певним чином, а білки розпадаються поступово з утворенням різних сполук. Ми з вами говорили, що на перших етапах через три-чотири місяця можливі навіть утворення гірких пептидів, потім подальший е, розпад цих білкових сполук приводить до того, що вони відозмінюються і горіч ця пропадає. Але саме головне, розпадається, розпадається білок, утворюється безліч ароматичних і смакоутворюючих речовин і, увага, пік користі з точки зору сучасних вчених – амінокислоти. Тому порівняти, вибачте, окей, там моцарелу по користі, в якій лактоза, до речі, без проблем, і зрілий сир з терміном визрівання рік і більше, ну це ну, недоречно, правда. Це благородний продукт, а це простий продукт для щоденного споживання. Друзі, щоб е, Розкрити цю тему в першому наближенні, щоб уже було повне розуміння у вас, власне, як швидко розпадаються білки під дією ензимів в процесі визрівання, що при цьому утворюється, що про це каже наука, які білкові сполуки ті чи інші ми на кожному етапі отримуємо, як вони в ідеалі впливають на ароматику, на смак сиру. Я планую, власне, записати другу частину і представити вам таблиці вже з наукових досліджень людей, які все-таки досліджують сир, такі от науковці вузькоспеціалізовані. І напишіть мені, будь ласка, чи це вам цікаво, чи цікаво я вам і зрозуміло розповів сьогодні, і наскільки ви хочете почути, власне, цю другу частину. Зараз я представляю, як і обіцяв вам, таблиці з рецептами, з технологією е, кількох е, видів сиру, згідно рекомендацій італійців з компанії SACCO. Ну, в першу чергу, оскільки ми говоримо про сири з тривалим терміном визрівання, то пармеджано реджано. От. І що я хочу зазначити, що, розумієте, оці от м- нюанси, наукові обґрунтування і пояснення, наукове розуміння того, що, що насправді відбувається з продуктами в процесі виробництва, вони дозволяли мені на протязі всієї кар'єри, кар'єри бути інноваційним і кращим за конкурентів. І, власне, своїм, ну, своєму статусу сьогоднішньому я якраз і зобов'язаний тому, що я завжди читав книжки, рився в книжках, проводив експерименти разом зі своїми соратниками-технологами. І вже тоді на е, вищому етапі, на етапі реалізації покращень продуктів, науково обґрунтованих, випуску розробки нових продуктів за рахунок наукових технологій. Розумієте, я і добивався тих конкурентних переваг, які, власне, приносили, ну, вибачаюсь, дохід мої, моїй сім'ї, мої, моїм соратникам, їх сім'ям. І за рахунок чого ми перемагали на ринку в конкурентній боротьбі. І так, зараз кілька слайдів без коментарів. Можете їх дивитися, записувати, використовувати. І до зустрічі наступного разу. Слава Збройним силам України, слава нашим воїнам, допомагайте їм по мірі власних сил. Все буде Україна. Так, тут коротко ще додам, що дивіться, друзі, якщо у вас е, в процесі вивчення перегляду слайдів, а слайди показують нам е, технологічні параметри процесу виробництва від, е, власне, внесення закваски і до е, пресування і соління. Так от, якщо у вас виникнуть питання, може хтось е, з перекладом не розбереться, будь ласка, пишіть ваші питання, і наш провідний технолог Леся Поліщук обов'язково вам на них відповість.
Хай щастить. А, ну ще перерахую. Сири – це найбільш знамениті витримані тверді сири в світі, а саме Пармеджано Реджано, Пармезан, Грюєр, Ементалер і Комте. Власне, в моїй власній класифікації це найбільш відомі витримані сири в світі.